Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. п'ятнадцять хвилин на першу годину. Я тільки що прийшла. От. Дивіться, яка погода дощова, зонтик висихає. От. От така дощова і буде погода така дощова цілий день. Сьогодні п'ятниця, але ж я не ходила в свою церкву. Не ходила того, що важкого мені не можна піднімати. А піти в церкву так, щоб тільки подивитися, там кави попити і нічого не взяти. Ну, там трошки б я взяла, ну, я так не захотіла. Думаю, та піду пройдусь по магазинам. Ну і пройшлася. Ось взяла апельсинки собі. Вони по шістдесят п'ять центів за кіло на е, вісімдесят два центи. Кіло двісті п'ятдесят п'ять. Я не знаю, які вони, я не можу вам сказати, які вони соковиті чи не соковиті. Ну, ми можемо з вами зараз одну ось любу взяти отаку, да? Розрізати і подивитися, яка вона там соковита чи не соковита апельсинка. От. Ну, ще ж, ще ж вроді як сезон апельсинок. Так, покладемо її і поріжемо. І буде видно мені. Ну, так ріжеться вроді як. Ой, крутиться в мене там все. Як вроді соковита ріжеться. Давайте я отак отут поставлю телефона. Опа. Упав телефон. Ну, нічого, постійте, отак трошечки, поки я її розріжу. О, замечательна апельсинка. М. Опа. Отака. Ось. Бачите? Замечательна апельсинка. Кісточки є, але апельсинка замечательна. Трошки витру тут, бо з неї налилося. От. Тоді купила ось два банани. Так захотілося щось. Банани по п'ятдесят центів кіло. Це в другому магазині на вісімнадцять центів. І ось купила собі молока до двадцять восьмого п'ятого, воно по дев'яносто дев'ять центів. От. І оте купила ще три коробочки малини. От бачите, теж по шістдесят п'ять центів за кіло. Мені сразу їх посчитали всі вмісті на двадцять вісім центів. Оце те, що я сьогодні купила. Задоволена.
Дуже задоволена. Що я буду? Апельсини буду їсти, банани буду їсти. Цей один банан можна покласти, оцей зеленіший в холодильник. Я взяла два, там можна було їх і двадцять два взяти. Ну, на що вони мені треба? Ну, трошечки такий чорненький, ну він середки хороший. У мене он ще ківі є, малину буду їсти, апельсини. Коротше, все в мене є таке смачненьке, і я буду його їсти. Так, це не треба, це не сюди, це в той мішок. От. Це, бачите, трошечки отут повісю. Показатися вам, да? Оце я така. Халат оділа. Ви знаєте, прям холодно. На вулиці холодно. От. Батареї щось не включили. Може, вже їм не положено включати. Ну так, звісно, вже ж. Яке сьогодні двадцять третє травня. Звісно, ну попробую. А ні, я вам неправду сказала. Батареї гріють. Батареї тепленькі. А ну там у мене в спальні. Батареї тепленькі. Ну, це дуже хорошо. Зараз тут попробую, чи тут гріє батарейка, чи ні. Гріє. Ну, в залі краще. Це тільки-тільки. Оце моє таке лежбище. Тут я лежу, оце цим я вкриваюся. Не жалію я ці покривала, що там не можна сідати, не можна лягати. В мене все можна. В мене все можна. <coughs> Тому що ці покривала їм тридцять два роки у тому красному. Дев'ять рочків Наті було, як я привезла з Турції. Наті вже сорок два. Отак от. Отак от, отак от. Ось лежу. Носки такі в мене махрові, халатик і хорошо. Зараз пообідаю, супа пообідаю. Тоді ще що я пообідаю. Хліба в мене нема, але є хороші сухарики. Е, На сухарик намажу коров'ячого, покладу сиру, ковбаси не хочу, то що купляла з язиком. Не хочу її. От. І тоді ото почищу собі ківі, почищу ото я апельсин, що я перерізала, банан. От. А в мене ще ж полуниця, треба ж полуницю доїдати. Ну тоді ківі не буду, банан не буду. Апельсин розрізала, да, треба з'їсти, щоб не пропав. І полуницю доїм. А тоді вже на вечір буде якась, якась друга фруктонеза. Ну, а завтра у нас із е, о дванадцятій починається і до п'ятої вечора буде на центральній, е, біля центральної е, церкви м, Томіо Кірко називається. Будуть роздавати продукти, будуть для дітей всякі там ігри, стрибалки, <coughs> подарунки для дітей, смаколики, а також для всіх людей буде е, обов'язково суп або рибячий, або гороховий. Ото або той, ні, може ще і такий м'ясний, який приготовлять супа. Тоді будуть е, булочки, тоді будуть якісь е, ще вергунчики, от, тоді буде кава, чай і смаколики, якісь сік дітям буде. Ну, можна й собі брати, не тільки дітям, можна й собі брати. Маленькі такі ото пачечки, знаєте, такі маленькі з трубочками. От. Я поїду теж десь у пів дванадцятого, не подивлюсь, коли там у мене бус іде, виїду чи в пів дванадцятого, чи одинадцять п'ятнадцять, отак от, щоб туди приїхати, і м, чергу займу і буду стояти. Получу, поїм та й поїду додому. А що мені робити? От, завтра хороша погода, <clears throat> по крайній мірі дощу немає. Так що можна їхати і можна там трошки порозважатися, когось, може, із дівчат наших побачу, побалакаємо. Або так. М, Нема, нема різниці, кого побачу, кого не побачу. Ну, саме головне, що поїду. Там завжди хороші продукти дають, дуже хороші. Той рік давали е, е, цілу філешку незаморожену свіжу, красна риба, тоді ковбаси двох видів давали, м, смаколики, конфети, всякі, хліб, і білий, і чорний, який хочеш, хочеш два бери, хочеш один якийсь. Я чорний взяла і хватить мені. Тоді, ну тоді, тоді що ще там е, смаколики я сказала, тоді сливки, тоді кефір, молоко, і можуть і борошно давати, і рис, отаке. М, Ті бутилки з олією. Ну, коротше, все, що, що вони собі намітили, що нам давати, вони нам все до- дадуть. дадуть. Черга йде швидко. Але як ті роки було, що з ролаторами, це як я, ідуть перші, перші йдуть, а тоді вже йде обща черга. Так що я вспію і е, на, за дві години я вспію і, і приїхати, і отримати свій пайок, і ще і щось там перекусити, і поїхати додому, щоб на один квіток, бо в мене ж з- завтра буде з оплатою їхати буду. От. Ну, то так. Оце те, що я вам хотіла розказати. Людей м, ну, в центрі, там на площі, там, де ото овочі, фрукти продаються, багатенько людей, я вам скажу, багатенько.
<coughs> Хоч і дощ, ну що люди, зонти взяли чи плащі наділи. У мене ж і плащ є. Можна було і плащ взяти, не, не брати зонта. Ну, щось я взяла зонта та й пішла. Зонтом невдобно, я вам скажу. Ну, так, взяла так та й так і пішла. От, так що, отакі хлопчики, дівчатка в мене новини. Ну, ніякі, ніякі новини, ну новини. Ну, нічого. Це теж новини. От, тоді вже, як я вже завтра сходю, все буде хорошо, благополучно, прийду, тоді я вже вам, звісно, познімаю велике відео, і ви подивитесь. Бо я ж у церкву не ходю, поэтому я вам і не знімаю так часто. Оце що закупівлю, закупівочку таку невелику зробила та й сняла. От, так що, так що так ото. А ще покажу, що вчора купувала, ну так мало трошки купила, думаю, ну що я вам із-за тут двох покупочок буду вам ото знімати. Так і не стала знімати. Оце, бачите, по двадцять четверте, по двадцять п'яте, це їх було двоє. Хороший такий ванільний е, <clears throat> віллі. Я один з'їла зраночку. І два сирка отаких, як я собі беру, по сорок дев'ять центів. От. Оце і все, більш в мене нічого нема. Апельсинки можна туди парочку штук положити. Остальні у холодильничок положити. Апельсинки. От хороші апельсиночки. То так. Саме головне, що соковиті. Соковиті, значить, хороші. Отак, от дві достатньо мені. І цю з'їм. Це пакети повикидаю. Отак от. Ну все, на цьому буду закінчувати. Пока-пока. Всього доброго, всього хорошого, тихого, спокійного, щоб було хорошо і благополучно на нашій ненькій Україні, в нашій ненькій Україні. А завтра вам о, о, кажу вам, що завтра я поснімаю для вас. Все. Бувайте здорові, всіх обіймаю. Па-па!